Вітаю вас, родина Форевер. Настав час для нового випуску новин Форевер. Я радий знову бути з вами. Знаю, що минулого разу ви були в надійних руках разом з Геріном. але я радий повернутися і розповісти вам про чудові події, які сталися у світі Форевер. тож, почнемо. Але спочатку, знаєте, тільки вчора я перевіряв, які продукти найкраще продаються в усьому світі. Цікаво, ви вгадаєте топ десятку найпопулярніших в світі наших продуктів? Дочекайтеся кінця цього відео і дізнаватися. Вайтеся, чи вгадали правильно? Ми з Грегом щойно повернулися з нашої першої за два роки поїздки до Азії. Ми зупинилися у Сінгапурі, Малайзії та Японії. Як же було чудово особисто зустрітися з тамтешніми підприємцями. Спочатку ми зупинились у Сінгапурі. Ми мали змогу зустрітися з деякими з лідерів, сісти разом і поговорити про їхні справи за останні пару років, про їх спроби розвивати бізнес в умовах ковіду. Також ми поспілкувалися зі співробітниками. Дякую, Джефрі, за твою чудову команду. Головний офіс у Сінгапурі просто унікальний. Йому понад 100 років, і колись це був китайський шпиталь. Якщо ви будете у Сінгапурі, обов'язково Вітайте до нього, а звідти ми полетіли на північ до Малайзії. Перший день там ми провели у Куала-Лумпурі. Чудово було побачитися з Еді, Маргарет та всіма іншими членами нашої родини. Forever. Вони наполегливі в тому, щоб дати своїм підприємцям все, що потрібно для успіху. Вони обожнюють наші продукти і те, як вони змінюють їхнє життя. Кожен підприємець чи співробітник, з якими я розмовляв, мав позитивну історію з нашими продуктами. Це знов нагадало мені про все те. Що ми пропонуємо разом з іншими чудовими продуктами? Найцікавішим епізодом нашого перебування була поїздка на Джохобару. Сподіваюся, я правильно сказав цю назву, але ми називаємо це просто Джей Бінопленелі. Зранку ми полетіли на південь майже знову до самого Сінгапуру, і там проводився неймовірний день успіху. Нам з Грегом випала честь визнати досягнення багатьох нових і існуючих підприємців. Всі вони мали нагоду зустрітися разом вперше за довгий час, і в невеликому приміщенні зібралося понад 500 людей. Також нам вдалося поспілкувати. Ватися за вечерю з деякими членами JLT. було дуже приємно побачитися з ними і поговорити про майбутнє форевер. Саме перебування з ними надихає на кращу роботу. Дякую вам за зустріч, мої дорогі друзі. і останньою нашою зупинкою в цій подорожі була Японія. Було чудово знову туди повернутися. Ми почали з Токіо, де провели день з керівництвом та персоналом офісу. Після аж занадто довгої розлуки було приємно побачитися зі співробітниками офісу. А після довгого, але радісного дня в офісі ми піднялися на найвищу споруду в місті, де повечеряли зі світовим лідером нашого бізнесу. номер два. Також там до нас приєдналися інші лідери ринку Японії. Після цього ми зустрічалися ще з багатьма відомими японськими лідерами, як у Токіо, так і в Осака. Це було просто чудово. Дякую, друзі, за проведений час, а також за натхнення та нагадування про те, що є найважливішим у Форевер. Після Токіо, як я вже казав, швидким потягом ми дісталися до Осаки, де побували у нашому гранд салоні Подивіться на ці фото, це треба бачити. Це чудове місце, де можна розвивати наш бізнес. Там ми зустрілися з тамтешнім керівництвом і поставили для себе великі, але реалістичні цілі: зокрема, більше фокусуватися на програмі ІГЛ-менеджер. У Forever Японія також відбувся онлайн день успіху, де визнавалися досягнення за 39 років нашого бізнесу. Уявляєте, 39 років. А темою дня успіху було слово не повірите слово дякую. Вимовлення числа 39 на японській мові звучить як сен тридцять і кю дев'ять. Виходить фонетична гра слів. Сен кю звучить як фенкі так і народилася тема дня успіху. Понад три тисячі людей дивилися святкування сен кю, де ми визнали багато досягнень і поговорили про те, за що саме вдячні ці люди. Ви думаєте, що ми повернулися додому і відпочиваємо від подорожей? А, ні. Гері і я знову відправляємося в дорогу. Цього разу ми прямуємо до Європи, де зупинимось у Forever Direct, нашому центрі дистрибуції в Нідерландах у Парижі на дні успіху та на зустрічі з лідерами. Потім до Риму на вечір визнання та тренінг від лідерів. І нарешті до Афін у Греції на ще один вечір визнання. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч із кожними з вас. Тому, будь ласка. Якщо ви хочете побачитись, продивіться розклад наших зустрічей та тренінгів, і ми з радістю побачимося з вами віртуально або особисто. А наша холі відправляється до Польщі, а потім до Ізраїлю у вересні, де вона побуває на днях успіху і проведе свої тренінги. ми продовжуємо подорожувати і чекаємо на зустрічі з вами. Радий повідомити, що в нас з'явилося два нових менеджера з дорогоцінним камінням. Перший діамантово сапфіровий менеджер з Нігерії Крістіана оквей Меттью. Вітаємо Крісті. Дякуємо за все, що ти зробила, щоб досягти цієї вершини. І бажаємо успіху на шляху до діаманта. Вона в нашому бізнесі тільки з 2010 року і фокусується на допомозі людям зрозуміти, що має найбільше значення для них. Ще раз вітаю Крістіана. І також у нас є новий діамантовий менеджер з Ем Еміра... Ратів, вітаємо Сару Мухамед Мосрі, з досягненням діамантового менеджера. Це чудове досягнення. Ми пишаємось тобою і бажаємо стати подвійним діамантом у найближчому майбутньому. А тепер найцікавіше топ 10 країн за рекрутментом. Номер 10 код Дювар, берег слонової кістки. Номер 9 Угорщина. Номер 8 Бразилія. Номер 7 Республіка Конго. Номер 6 Італія. Номер 5 Малайзія. Номер 4 Франція. Номер 3 Туреччина. Номер 2 Об'єднані Арабські Емірати. І нарешті, країна номер 1 за рекрутингом у липні це Індія Вітаємо ФЛП Індія за перемогу у цьому списку. Залучення, рекрутинг важлива частина нашого бізнесу. Продовжуйте так і працювати. Далі ми проведемо ще одне визнання, і це топ продажів у липні. Номер 10 – Філіп Рітер з Швейцарії, Номер 9 – Аліція Кабо з Буркіна Фасо. Номер 8 – Нехма Мейер з Ізраїлю. Мій добрий друг. Вітаю, радий бачити тебе в цьому списку. 7, номер 7 сім всім well відомий well known, Ліно Барбосо з Бразилії. Барбосо з Бразилії. Номер шість Бініш Абокар Біні, з Еміратів. Це нова людина у списку. Вітаю. Номер п'ять. Анна Мастро Лунадо з Італії. 4, номер чотири. Нобалі Мозліко з південної Африки. З Африки. Вітаю. 3, номер три. Крішана Арора з Індії. Номер два. Як я і казав, Ханома Тагагі з Японії. А номер один це підприємець номер один в усьому світі, Рольф і Домінік Кіп з Німеччини. Вітаю вас всіх, хто потрапив до цього списку. А для тих, хто не потрапив, продовжуйте боротися, оскільки ми робитимемо це щомісяця у наших новинах Форевера. нагадую всім тим, хто кваліфікувався на Eagle Manager у Канкуні. Зареєструйтеся негайно, аби ми знали, що ви приїдете. Ось на цьому сайті на екрані. Сподіваюся, що всі ті, хто не буде з нами в Канкуні, працює над кваліфікацією двадцять третього року. Ставте цілі, робіть дзвінки. Продавайте продукцію і не забувайте, що для старших менеджерів і вище ця кваліфікація є дещо не люблю цього слова. Легше. Якщо ви не чули про нові правила, дізнайтесь про них обов'язково. Поки ми говоримо про заходи та події, я поділюся з вами думками стосовно кваліфікації і хочу підкреслити те, що казав нам Рекс. Продовжуй прагнути, виконуй роботу. Не здавайся, так, от, от кілька, кілька цифр, які змусять вас замислитися. Зараз є 137 людей, яким потрібно збільшити свій бізнес на 200 кредитних коробок, щоб поїхати на Балі. Зараз у світі є 66 людей, яким не вистачає менше ніж 200 кредитних коробок для того, щоб кваліфікуватися на рівень 2500 тисячі кредитних коробок. 15 п'ятнадцятьом людям не вистачає зовсім трішечки, щоб кваліфікуватися на рівень 5000 тисяч кредитних коробок. І є 8 людей, які легко можуть кваліфікуватися у команду глобальних лідерів у 2023 році. Якщо ви один з цих восьми людей, я б на вашому місці зробив все, щоб приєднатися до команди глобальних лідерів. адже я обіцяю, що ще до Балі буде щось дуже і дуже особливе, і ви б не хотіли цього пропустити. Все, що я хочу сказати, перевірте свої кредитні коробки, адже більш за все ми хотіли б побачити кожного з вас в усіх цих списках. Щоб ви поїхали на балі або ще кудись, досягли своїх цілей і піднялися на нові рівні, Скоро вам будуть дзвонити місцеві співробітники, щоб дізнатися, як вони можуть допомогти вам у цьому. Подбайте про те, щоб в цьому останньому кварталі ви виконали наміщені кваліфікації. швидко нагадаю вам минулого разу ґирін казав про співпрацю фонду Рексамана з організацією школ для дітей у Канкуні все готово для нового навчального року. Нам потрібно укомплектувати тисячу рюкзачків для дітей усім необхідним для того, щоб піти до школи. для кожного такого рюкзачка потрібен внесок всього у 25 доларів. А тому, якщо можете, зайдіть на сайт Forever Фереверґівен імені Ред Самана. Зробіть внесок у 25 доларів на покупку цього з усім необхідним дитині для школи. Дякую вам за це заздалегідь і ось момент на який ви всі чекали. Чи прав? Правильно ви відгадали топ 10 продуктів за продажами у світі. Номер 10. Aloe Ever Shield. Номер 9. Арктичне море. Номер 8. Крем Aloe прополіс. Номер 7. Forever Бджолиний прополіс. Номер 6. Forever бджолиний мед. Номер 5. Зубна паста Forever Bright. Номер 4. Алоє Ягідний Нектар. Номер 3. Forever Свобода Номер два напрочуд гель Алоевера. І це означає, що новий номер один цього місяця стартовий пакет. Він очолює список продажів в липні місяці. Сподіваюся, що ваш улюблений продукт потрапив до цього списку. А якщо ні, купіть його більше і це станеться. Що ж, друзі, це і все на сьогодні було приємно поспілкуватися з вами. Очікуйте на новий випуск через пару тижнів. Можливо, в ньому прозвучать і ваші імена. А поки що продовжуйте фокусуватись на тому, що значить для вас найбільше.